двадцять друге грудня дві тисячі двадцять четвертого року.
Так.
Всім вітання.
Так.
Бачимо, сьогодні температура в нас плюс вісім. І бджоли літають. Що я зауважив, що вулик тонкостінний, дерев'яний, він більше прогрівається, бджола тут активніше літає, а цей якби утеплений і не так активно. А сьогодні я хочу зробити деякі зміни в банку бджолиних маток, тобто е, того тижня я ставив тісто і клуб трошки змістився до середини. Напевно, що буду забирати сьогодні одну рамочку.
Так.
От. Розбираємо, дивимося. Клуб розширився, але все одно, все одно я їм заберу одну рамку, бо можуть піти морози дуже сильні. Цього тижня було морозу близько чотирнадцяти градусів, сімнадцять. І я думаю, що потрібно одну рамочку забрати. Поставив тісто, бджола вже починає його під'їдати. Ось бачимо за заставною доскою, яка кількість їх сидить.
Можна ставити подушку.
Тримай. Ось бачимо, така кількість корму вони вже виїли, бо ця рамка була повністю повна.
Можна?
Ось бачимо, як виїла бджола корм.
Тато, а можна поставити на землю?
Можна. Так, наступну рамочку дивимося. Тут також вони зробили ложе клуба. Ось цю рамку глянемо. Бачимо, виїли. Ось так.
У мене всі літають пчоли.
Ну і тут квіточки в нас є. Бачимо, одна матка жива, друга жива, третя жива, четверта і п'ята. Якби всі живі матки. Ось так вони виїли корм. Трошки я їх струшу, щоб було.
Я, я знаю, чого всі бджоли на мене літають. Зараз я, зараз я поверну, що бджоли від мене літають.
Ось глянемо на матки. Тут ходить, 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 ходить матка. І тут ходить. Всі матки живі наразі. Напевно, що ми цю рамочку залишимо, а заберемо якусь одну рамку, де є менше корму.
Де?
Ось цю рамку, скоріше всього, заберемо.
Бджоли.
Я їх попробую залишити на шести рамках. Ось бачимо, як корм гарно виїдають. І скоріш за все, що треба буде тістом їх підкормлювати.
Я роблю все, що і ще.
Переглянувши ці рамки. Ось тут також виїли, вона була повномедна. Оце все виїли бджоли. І це повномедна була, і тут вони ось таку частинку виїли.
А в мене на голові є бджоли.
З того боку також от бачимо, скільки вже виїли бджоли корму. Так що тут необхідно підкормлювати тістом.
Так, то вони можуть вмерти без голода.
Так. Ось так ми їх зажимаємо. І так вони далі будуть продовжувати зимувати. Потрібно слідкувати за кількістю.
Бджоли по мене знають, ходять, то вони роблять феромони.
За... Так, треба слідкувати за кількістю корму. Отож, всім дякую за увагу. До наступних зустрічей.
Так. Так, наступний па-па!